Ворожа атака Києва. Під ударом опинилися кілька районів столиці, де наслідки найгірші. Дізнаєтеся за мить, це Т С Н онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Лайк, дзвоник, підписка. Ми починаємо. Росія завдала ракетного удару по Києву. Уже відомо про одного загиблого, щонайменше четверо постраждалих у лікарні. Близько сьомої ранку країна-терорист випустила по столиці балістичні ракети, «Кинджали» та «Іскандери». П'ять збили наші сили П П О. У Голосіївському районі тіло загиблого лежало просто посеред уламків на вулиці. Вибухом пошкодило костел Святого Миколая. Це пам'ятка архітектури національного значення. Горіло щонайменше п'ять автомобілів, офісні будівлі та газова труба. Уламки впали на висотку поруч. У будинку обвалилася частина верхніх конструкцій. Там досі триває пошук людей. Окрім Голосіївського, наслідки від вибухів фіксують у Солом'янському, Шевченківському та Дніпровському районах. Рятувальники продовжують працювати на місцях. Інформація оновлюється. Через ушкоджену тепломагістраль у Голосіївському районі столиці понад шість сотень будинків залишаються без тепла, а ще шістнадцять лікувальних закладів, сімнадцять шкіл і тринадцять дитячих садочків. Уламки ракети в Києві падали на цілий житловий квартал у середмісті. У людей повиносило шибки, побило автівки. Докладніше з місця події репортаж кореспондента Т С Н Івана Воробйова.
Основний удар від уламків російської ракети припав на будівлю бізнес-центру. Найбільше постраждав дах та горішні поверхи. Також уламками було пошкоджено навколишні будівлі в радіусі як мінімум трьохсот метрів. Не залишилося майже жодного вцілілого вікна. Пошкоджені житлові будинки, заклади харчування, магазини, готель та державні установи. Усе поруч тут всіяно уламками та розбитим склом. Також уламками було пошкоджено газову трубу. Протягом кількох годин рятувальники гасили полум'я. Через це кілька навколишніх будинків залишились без газу. Постраждала і тепломережа, понад шістсот будівель наразі без опалення. Комунальники роблять усе можливе, аби якомога швидше все полагодити. В тому місці найбільше руйнувань. Поруч там стояли автівки, які згоріли вщент. Одну з них вибуховою хвилею просто закинуло на паркан сусідньої будівлі. Відомо, що не менше про дванадцятьох постраждалих та одного загиблого чоловіка. Його тіло й досі залишається на місці трагедії. Працюють слідчі.
Вибухова хвиля пошкодила також одну з візитівок столиці, костел Святого Миколая, відомого архітектора Городецького. Від вибуху в ньому повилітали унікальні вітражі. В момент вибуху всередині в нижньому храмі проходила служба і, на щастя, ніхто з прихожан в тому храмі не постраждав.
Була роратня меса, як кожного ранку, але люди молилися в підвальному приміщенні, яке є безпечним, тому що там навіть коли тривоги, приходять діти навколо, використовується як бункер.
Наразі тут розгорнуті штаби з ліквідації наслідків російської атаки. Свою роботу продовжують правоохоронні органи, документують черговий злочин росіян, а комунальники разом із мешканцями постраждалого району прибирають скло та уламки. Іван Воробйов, Т С Н один плюс один.
У Шевченківському районі столиці повідомляють про падіння уламків. Там вже не вперше луплять балістикою поблизу станції метро. Довелося перекрити рух транспорту на одній із важливих розв'язок у годину пік. Наталя Нагорна опинилася поруч із місцем падіння уламків. Потужні вибухи чула над головою і готова розповісти про ситуацію.
Це вже Шевченківський район столиці. Тут також працюють швидкі допомоги. Вже вкотре по цьому району прилетіли ракети. Близько пів на восьмої ранку роздалися два потужні вибухи. Зараз на місці працюють пожежні і двірники підмітають дорогу. Частково призупинено рух транспорту. Вибухи були достатньо потужними. Але попри прильоти, ринок по сусідству з місцями вибухів сьогодні активно продовжує працювати. Жінку рятували, кажіть чесно.
Да, рятував, бо без неї ніяк. <laughs> Ми разом.
В укриття бігли, що робили?
Попили каву, прийшли розкладатися, а тут тривога. Тут як бахнуло раз, це всі в метро бігли, вбивалися. Це страшне, просто жах.
Але навіть попри ранковий обстріл, кияни дуже активно ходять по цьому району, поспішають на роботу і все одно знімають наслідки цих прильотів на свої телефони. Наталя Нагорна, Т С Н один плюс один.
Чи спокійно було у вашому регіоні? Пишіть у коментарях під випуском, як пережили сьогоднішню атаку росіян. А ще підтримайте нашу роботу. Кореспонденти Т С Н у гарячих точках працюють зараз, аби ви знали правду. Ставте лайк та підписуйтеся на канал. Ми ж тим часом рухаємося далі.
На Київщині триває ліквідація пожежі на складах у Бориспільському районі. Вночі росіяни влучили туди безпілотниками. Зайнялася пожежа в приміщенні площею п'ятнадцять тисяч квадратних метрів. За попередньою інформацією, постраждалих немає. На місці працюють рятувальники, спеціалізована техніка з Києва, аеропорта Бориспіль, місцеві пожежні команди та навіть пожежний потяг. Станом на четверту ранку вогонь вдалося загасити, утім приміщення продовжує диміти, смог вітром відносить на столицю. Трудове та Успенівка окуповані. Російські війська таким чином замкнули так званий Успенівський мішок у Донецькій області, вийти з якого змогли не всі українські військовослужбовці. Про це повідомляють аналітики Deep State. Нині противник перегруповується на зайнятих територіях, активізувався на флангах нового потенційного оточення. Без перестанку штурмує Старий Тернів у напрямку відтинку Шевченко-Андріївка. Тисне і зі сторони Сонцівки, яку ворог теж окупував повністю. Просунувся агресор і на Куп'янському відтинку. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Йдуть бої біля населеного пункту Дворічна. Повідомляють, що ворогу вдалося форсувати річку Оскіл, що навпроти села Масютівка. Гаряче й на Курахівському напрямку наші військові тримають позиції. За словами бійців, під загрозою і Краматорський відтинок фронту. Якщо російським військам вдасться закрити Курахове, то оперативно-стратегічний акцент може зміститися на Торецьк та Часів Яр. На Херсонському напрямку під прикриттям обстрілів агресор уночі намагався зайняти позиції в районі Антонівського мосту, та йому це не вдалося. Загалом за минулу добу зафіксовано під дві сотні бойових зіткнень. Шестеро поранених, серед них п'ятнадцятирічна дівчинка у Кривому Розі на Дніпропетровщині. Місто росіяни атакували балістикою. Внаслідок вибуху частково зруйновано двоповерховий будинок. Двох жителів дістали з-під завалів, також потрощило три багатоповерхівки та зо два десятки приватних будинків. У сусідній лікарні вибило шибки, пацієнтів перевели до інших медзакладів. Двоє жінок та чоловік загинули, ще троє людей поранені у Шевченковому на Харківщині. По селищу окупанти вдарили «Іскандером-М». Пошкоджено дванадцять приватних будинків та приміщення нової пошти. У Черемушному шахед вибухнув у дворі приватного будинку, поранивши жінку. Ще одну постраждалу ушпиталили у Дворічній. сто п'ятдесят обстрілів з артилерії, двісті сорок дронів, чотири авіаудари і атаки з реактивних систем залпового вогню. Усе це витримало цієї доби прифронтове Запоріжжя. Поруйновано п'ятнадцять будинків та об'єктів інфраструктури.
Пекельний ранок для Херсона. Через масовані російські артобстріли. Двоє чоловіків загинули, ще десятеро людей поранені. Ворог бив з п'ятої ранку відразу по всіх районах міста. Пошкоджено багатоквартирні та приватні будинки, медичні заклади, лінії електромереж. Шуменський мікрорайон був обстріляний з градів. Понівечено зупинку громадського транспорту та цивільну інфраструктуру. Всюди по місту не працюють світлофори, тролейбуси не виїхали на маршрути, пошкоджена контактна мережа. Чотири мікрорайони повністю знеструмлені, без світла, також Білозерка та Комишани.
Позаду мене видно один із наслідків терористичних актів з боку Російської Федерації, який відбувся сьогодні зранку по мирному населенню, по багатоквартирним житловим будинкам. Зараз там вже працюють наші хлопці спільно з волонтерами.
Російська кібератака паралізувала державні реєстри України. На відновлення, кажуть у Мін'юсті, підуть тижні. Серед найбільш критичних систем, що наразі не працюють, Державний реєстр актів цивільного стану, Єдиний державний реєстр юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, а ще Державний реєстр прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Ворожі хакери заявили, що викрали та знищили понад мільярд рядків даних, до яких вони отримали доступ включно із резервними копіями на серверах у сусідній Польщі. Через технічні роботи у застосунку «Дія» тимчасово недоступні понад двадцять послуг, як от реєстрація ТОВ, шлюб онлайн, бронювання працівників, є відновлення та є оселя. Кібератаку, за словами міністерки юстиції Ольги Стефанішиної, здійснили, щоби порушити роботу критично важливої інфраструктури держави. За попередньою оцінкою, загроз функціонування іншим ресурсам немає.
В повному вигляді, в якому реєстри функціонували до хакерської атаки, вони будуть відновлюватись, відновлюються зараз. Водночас навіть звернення або заяви, запити, які були направлені в реєстрі і не були розглянуті, вони також будуть відновлені. І сьогодні на засіданні уряду ми приймемо рішення про припинення обчислення строків до спеціального повідомлення Міністерства юстиції.
Черговий скандал із учасниками Центру територіального комплектування. На кадрах, що з'явилися у мережі, видно, як люди у формі задувають газ у цивільну автівку і підпалюють його. Інцидент стався у Вишгороді, що на Київщині. У транспортному засобі, ймовірно, перебував військовозобов'язаний. Його люди у формі, ймовірно, намагалися силою викурити з машини. Ба більше, після неправомірних дій учасники процесу сміються. На ситуацію вже відреагували в Міністерстві оборони. Там заявили, що подібні дії неприпустимі і підривають довіру до Зе Ес У. Нині проводять перевірку, всі причетні відповідатимуть за чинним законодавством.
Норвезькі системи протиповітряної оборони NASAMS розгорнули у Польщі, щоб захистити хаб допомоги Україні. Як повідомили у польському генштабі Збройних сил, системи П П О готові прикрити логістичний центр у місті Жешув. Також безпеку повітряного простору підтримують винищувачі Еф тридцять п'ять. А вже у січні до захисту Жешува долучаться німецькі комплекси «Петріот». Хаб у цьому місті називають найважливішим для транспортування як цивільних, так і військових поставок з інших країн до нашої держави. Подальшу безпекову співпрацю із нашими партнерами Київ продовжить обговорювати у січні. За словами міністра оборони Умєрова, тоді відбудеться наступне засідання контактної групи із підтримки України у форматі «Рамштайн». Продовжувати війну чи вести переговори про мир. Державний секретар США Ентоні Блінкен заявив, що Україні потрібно зробити фундаментальний вибір у війні з Росією. Він наголосив, що адміністрація Байдена намагається зробити все можливе, щоб наша держава мала ресурси продовжувати боротися наступного року.
A profound and incredibly dangerous development in two ways. First, of course, because it's adding fuel to the fire.
Але країні потрібно зробити вибір. Якщо Київ піде на переговори, каже Блінкен, нинішня влада США хоче переконатися, що Україна та адміністрація Трампа матимуть найкращі козирі, аби укласти якомога сильнішу угоду. Держсекретар США наголосив, що для довготривалого миру треба гарантії, що Росія збирається не просто відпочити, переозброїтися, а потім напасти знову. Раніше у Вашингтоні заявили, що наданої адміністрацією Байдена військової допомоги Україні має вистачити до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
Olivia Troy worked for me, I fired her. The reason I fired her
У січні Джо Байден передасть владу Дональду Трампу, який неодноразово заявляв про плани завершити цю війну.
Because we're ready. Thank you for the opportunity to continue to serve. Um, very honored by it and privileged by it, and really uh, honored and privileged to serve alongside H R McMaster, who I've known for years as well.
Його спецпредставник планує відвідати Київ на початку січня. Чи піде Україна на перемови і коли це потенційно може статися? Думки пишіть у коментарях під цим ефіром, а ще підпишіться на канал, аби не прогавити наступний випуск Т С Н онлайн. Він о чотирнадцятій. Побачимось.